Вітаю, друзі! Маємо сьогодні таку історію. Сільхозтехніка, фланцевий підшипниковий вузол. Є прес-маслянка, має захисний ковпачок, але його не використовують чомусь. Хочу сьогодні звернути увагу. Використовуйте, закривайте, захищайте свої прес-маслянки. Це особливо актуально для техніки, яка працює в умовах підвищеної забрудненості навколишнього середовища. Якщо як на цій прес-маслянці у вас не встановлений ковпачок, встановіть. Завжди можете придбати в компанії IRBIS різного кольору для цвітової ідентифікації подаваємих мастил. Це подовжить ресурси прес-маслянок і, головне, ваших підшипників. Так що користуйтесь, простий лайфхак, але дуже корисний і дозволить зекономити гроші на ремонтах, яких можна запобігти. Цьому відео ставте лайк, пишіть коментарі, розповсюджуйте україномовний технічний контент. Побачимось!